Всі військові мають пільги на землю, але не завжди її отримують. Про те, що потрібно зробити, щоб отримати ділянку, та які пільги на землю має військовий, далі у цьому відео. Але для початку підпишіться на наш канал та тисніть на дзвіночок для того, щоб першим побачити наступний ролик. В ньому ми розкажемо, як військовому вийти на пенсію під час війни. Відповідно до закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, кожен військовий має пріоритет на отримання земельної ділянки, де він може, наприклад, побудувати будинок чи завести свій сад. Це право стосується не тільки учасників бойових дій, а й інвалідів війни та сімей загиблих воїнів. Як саме військовому приватизувати ділянку? Щоб отримати землю, ви повинні подати заяву у Держгеокадастр або в органи місцевого самоврядування. Це потрібно, аби отримати дозвіл на розробку документів із землеустрою. У своїй заяві обов'язково вказуйте розмір та цільове призначення бажаної земельної ділянки. Протягом місяця вам зобов'язані надати дозвіл на розроблення проєкту. До речі, цей дозвіл безкоштовний та має необмежений строк дії. Якщо протягом місяця ви не отримали відповідь, то маєте право звернутися до суду або направити адвокатський запит у Держгеокадастр чи органи місцевого самоврядування. Залежно від того, що відповість орган, військовий має право або відстоювати свої права в суді, або йому доведеться шукати іншу земельну ділянку. Інша ж ситуація – ви отримали дозвіл. У такому випадку потрібно звернутися до будь-якої землевпорядної організації для розробки документації. Ця процедура займе до шести місяців. Після чого ви маєте право погодити проєкт землеустрою з Держгеокадастром. Після погодження проєкту вам потрібно реєструвати ділянку в Державному земельному кадастрі. На це також встановлений термін чотирнадцять днів. Далі орган місцевого самоврядування протягом двох тижнів має затвердити проєкт землеустрою. Якщо ж ви вже пройшли цю процедуру, останній крок – реєстрація права власності в органах Мін'юсту або у нотаріуса. Законом передбачено термін п'ять робочих днів з моменту звернення до цих органів.
Хочемо звернути вашу увагу, що незважаючи на усі строки, які ми назвали, в реальному житті військові отримують землю роками. Однією з найпоширеніших причин є корупція. Державні органи заморожують процес на будь-якому з цих етапів. Звичайно ж, все для того, щоб розв'язати питання незаконним шляхом, за гроші. Взагалі зараз існують різні корупційні схеми. От, наприклад, ділянки, які безкоштовно можуть отримати е, звичайні люди, за безцін приватизуються родичами владних осіб. Зазвичай це цілі схеми, в які зараз ми вдаватися не будемо. Однак до нас неодноразово зверталися з такими ситуаціями. Процес передачі земельної ділянки може затягнутись у випадку, коли порядок її передачі встановлений в документах органів місцевої влади. В цих органах формується черга. Однак саме поняття «черга на землю» прямо не передбачено законом, тож немає і законодавчих норм, які визначають сроки виділення землі та доступ до інформації. На наш погляд, варто було б покращити можливість відстежувати вільні землі за допомогою сервісів онлайн, адже навіть на публічній кадастровій карті не відображається актуальна інформація. Окрім того, варто впровадити прозору систему передачі землі, за допомогою якої буде неможливо провернути будь-які корупційні схеми, а земля буде передаватись тим, хто дійсно цього потребує. Якщо у вас виникли проблеми із безкоштовним отриманням земельної ділянки, звертайтесь за телефоном, який ви бачите на екрані. Ми вам з радістю допоможемо. А також обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки та тисніть на дзвіночок. А в наступному ролику ми розкажемо, як військовому вийти на пенсію під час воєнного стану. До нових відео!